10 травня на базі Київської церкви «Сілоам» відбулася конференція «Місія і церква». На цій конференції були присутні делегації, представники 15 церков Київського міського об'єднання. Ми змогли просто погрузитися в тему Біблії і обновити цей Божий задум стосовно місії та євангелізації. Спікером цього заходу був благословений брат Станіслав Шинкарьов.
Сьогодні на базі Київського міського об'єднання проводили курс «Інтерфейс». Сам курс навчання дуже динамічний. Серед іншого піднімали такі важливі питання, як може виглядати місіонерська церква і чому кожна церква має бути місійною. Цей курс сприяє формуванню місійного світогляду. А для того, щоб він краще засвоювався, у нас є обговорення в групах, і кожна делегація від церков могла обсудити ті знання, які вона отримала, або ідеї, які вони почули, і як це інтегрувати в церковне життя. Це є серія семінарів, які розширяють мислення церкви стосовно місії і призначення Божого народу.
Ми сподіваємося, що в помісних церквах буде продовження, і ця тема буде передана людям, надихаючи до праці, до розширення місії, до більшої участі в спасінні людей.